Що робити з котом? Тягнімо кота гуртом, хапаймо його за хвоста, тягнімо його з-під моста, знаходьмо поміж подушок, ховаймо його в мішок, саджаймо його під замок, щоб він врешті замовк, щоби тихо сидів, щоб не лишав слідів, щоби він знову не зник, щоб не втік у квітник, поміж пелюсток і шипів, щоби грізно так не шипів. Коли він трапить до рук, зчиняймо галас і грюк, здіймаймо вогонь і дим, жартуймо негайно з ним. Граймося вдень і вночі, граймося з ним сплючи, доки сонце ще не пече, а то він знову втече. Кіт – істота проста, має два довгих хвоста, має троє очей і кілька міцних плечей, має гостре жало, має чорне крило, має дванадцять ніг, має грізний сміх, триста гострих зубів, двійко крутих горбів, має важкі плавники і чотири праві руки. Щоби пізнати його, слухайся серця свого. Ось він сидить у кутку, ось він пробіг у садку, ось його тепле хутро, ось його чорне крило, ось його тихий спів, а це він ось щойно сопів. Чим займається кіт?
Полює на цілий світ, ловить чорних жуків, ганяє старих павуків, ступає тихо столом, гріє своїм теплом, ховається від усіх, чекає на перший сніг, тягає зі столу смачне і доки хтось не почне грізно сварити його, тримається крісла свого. Спить уночі та в обід, спить на ліжку і під, спить на чужих речах, спить на твоїх плечах, на підвіконні, книжках, на м'яких подушках, вмостившися на тверде і навіть не знати де. Кіт він такий, як і ти, так що спробуй його знайти. Пум-пум.